Доброго дня! ЗАГАЛЬНИЙ РОЗКЛАД. Травень двадцять п'ятого року. Чого вам не уникнути саме в даний період? В ваше життя війде людина. Статусний, самодостатній, реалізований, людина, яка є керівником або має власний бізнес. З пропозицією. Успішний, самодостатній, цілеспрямований, буде маніпулювати і балансувати по відношенню до ситуації, щоб лише ви погодилися. Ви на даний момент знаходитеся в негативному емоційному стані, безресурсному. Дехто, а дехто знаходиться без грошів'я і безрезультативності, тому сум туга. Бо не маєте інформації, не маєте розуміння, як вам діяти. От дана людина, успішна і самодостатня, надасть вам інформацію, окрім того, хто знаходиться в негативному емоційному стані і в невпевненості по відношенню до власної ресурсності, вас чоловік бачить себе ресурсною і самодостатньою людиною. Єдине, що вам потрібно пропрацювати емоційний стан. Все ж таки більше впевненості, більше прояву самодостатності. Ну і використовувати пропозиції, йти в нове починання. Ви в даних партнерських стосунках досягнете взаєморозуміння. Емоційно ви будете наповнюватися, ви будете вдоволені. І загалом дана пропозиція, дані взаємовідносини, дане партнерство дасть вам можливість зцілити ситуацію в вашому житті, змінити кардинально. Ну, все ж таки вищі сили вам радять, що вам не варто залишатися в підвішеному стані, вам не варто залишатися в тій стабільності, в якій ви є. Вам варто все ж таки йти в нове починання відносно вашої реалізації, виходити з п'ятірки пентаклів, безгрошів'я, бідність, безрезультативність. Так, в вашому оточенні є ті люди на сьогодні сто відсотків, які радіють від того, що ви знаходитеся в певних умовах, в негативному емоційному стані. Вищі сили говорять по відношенню до даних людей, вони знаходяться в ілюзії.
Але все залежить від вас в даній ситуації, наскільки ви будете рішучою, сильною, самодостатньою, цілеспрямованою. От саме головне, якщо ви в своєму житті бажаєте змінити ситуацію, вам лише потрібно діяти. Ви достатньо ресурсні і самодостатні, повірте в себе і використовуйте можливості, шанси. Так, можливо, комусь потрібно буде пройти додаткове навчання. Ви ясно повинні розуміти, у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути результативності відносно даного навчання, отримати позитивний результат. І загалом відносно даної пропозиції і відносно ситуації в вашому житті змінити позитивно кардинально ситуацію, відправившись до інших берегів. Тривалий час ви не мали ні шансу, ні можливості. А коли здобули, здобудете в найближчий час, страх, невпевненість, пасивність – це не повинно керувати вами. І маніпулювати, і тримати вас в залежності від прийняття рішення, від використання можливості шансу. Ну, вибір за вами.